Це не дорамні історії і кажуть, що собака з взуттям у роті – це до подорожі. Бариста робить останні штрихи, ми пакуємо собачу валізу і хотілося б сказати, що сода валить в собачий лагерь, але ні, їдемо разом. Вже через двадцять хвилин у мене почалась кофеїнова ломка. Бо Доха готує собі американо, а я люблю латешку.
К. Ку.
Туди-сюди, і ось ми вже приїхали в Андон.
Корон.
Коротше кажучи, це місто не має насправді нічого особливого, окрім історичних подій та традицій. Як, наприклад, оці маски та село, в котре ми приїхали, де на річці пиздились северо- та южнокорейці в п'ятдесятих.
Хали.
Ми вже тут були, але я захотіла побачити це місце знову. В будь-якому випадку, поки щось не впаде в шлунок, кіна не буде.
Во. Д.
Тому ми пообідали.
Ідучи.
Ідучи в село через ліс, наша собака вирішила з'єднатися з природою. І ось це село, до речі, внесено в ЮНЕСКО.
Ю.
Записуємо. Називається Хахве Віледж. Нас зустріло два пінгвіна та ось такі айдоли з минулого.
Ч.
Тут, як завжди, купа відвідувачів і, як завжди, абсолютно всі люди ходять стадом, однаковими стежками.
Тут.
І ніхто навіть не пробує обрати інший шлях.
І.
Тут нічого не заборонено, просто гуляй, ходи.
Шлях.
І можна зайти туди, де абсолютно немає ні душі.
І. Ші.
Тотальна тиша та покій. Аж здавалося, що голова пуста.
Аж. Та.
Голова пуста була не тільки у мене, але і у цього молодого чоловіка. Це він на ютубі надивився, як чуваку на руку пташки сідають.
К.
Тільки він не врахував, що цей чувак професіонал і хоча б має якесь зернятко в руці.
Сі.
Після цього села ми, звичайно, прямуємо в кафе. Перед тим, як подивитися на популярний міст з підсвіткою. У нас все стабільно, ахуєнно подивилися, бо на міст не можна заходити з собаками. Тому подивилися здалеку. Ну, хоча б біля надпису міста можна було походити. Спасіба. Після цього ми намагались доїхати до готелю, скажу чесно, було екстремально. Бо світло роздають, походу, тільки в Сеулі.
Бо. Думали.
Думали, що ось-ось купили машину і вже сьогодні час її роз'їбати. Ось така халупендря, можна брати собаку, і для них тут ще купа простору на вулиці, щоб побігали.
Ось. Є.
Душ для них, сушка, фотозона, магазин з товарами для собак. Ну і в принципі тут можна собаку навіть залишити як в садочку.
З.
Зранку я незаплановано повчила корейський алфавіт, і ми зібрались раніше їхати, бо хочемо ще відвідати одне місто.
Т.
Давайте будемо чесними, всі побачили себе в цій собаці.
Об.
Обіцявши від щастя штани, ми приїхали пити каву перед дорогою.
З.
Знову ці корейські кав'ярні, як витвір мистецтва. Не хотілося ж нікуди їхати.
Т.
Заїхавши в сусіднє місто, ми зрозуміли, що ми тут ненадовго. Бо, по-перше, знову, блядь, з собаками нікуди не можна.
По-друге.
Тут було купа бабів та дідів, котрі приїхали на фестиваль яблук, котрі тут коштують як нирка. Ну, я не пальцем роблена, нахер мені яблука, якщо можу краще купити алкашку зі смаком, котрим я ще не пробувала.
Все.
Все, під кінець оцінюємо корейську заправку «Заповідник» та рушаємо додому. Дякую за перегляд та підписуйтесь, якщо цікаво бачити ще. Цьому.